Доброго дня! Хочу привітати вас зі святом від нашого мера, від Ігоря Терехова. Побажати вам, щоб покрова нас покривала, оберігала, захищала. Сьогодні ви бачите, яка була ніч неспокійна, на жаль. Але ми все ж таки, да, та й вечір.
Та й вечір.
Але ми ж все ж таки сподіваємось, що це все закінчиться і у нас буде, як і завжди, квітуче місто. У нас попереду багато роботи по відбудові, по всім цим моментам. Тому я вам всім вдячний, вам, отець Віктор, вам, отець Геннадій, всім вашим парафіянам за те, що ви тут всі, за те, що ви в Харкові, за те, що ви у найскладніші часи двадцять другого, двадцять третього року, да, ну і по сьогоднішній день залишаєтесь тут, допомагаєте, хто чим може, хто як може. Тому вам велика вдячність. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім наснаги. Сьогодні ще й день захисників-захисниць. Ми щойно були з Ігорем Олександровичем на кладовищі, теж вшанували пам'ять наших загиблих героїв. Тому всім вам бажаю, щоб, не знаєте, як нерви були сталеві і не закінчувалась віра в те, що все ж таки добро має перемогти зло. Дякую, зі святом.
Дякуємо і вам.
І вам дякую.